Всім привіт на восьмому каналі. Сьогодні розкажу вам про дуже корисний додаток Klarna. Я почав ним користуватися, коли попав в одну халепу. Я дуже часто замовляю товари на Kleinanzeigen, тому що там можна і безкоштовно знайти, і дуже дешево товари, техніку і так далі. І одного разу я замовляв техніку за 60 євро, плюс доставка там коштувала 5 євро. І з цим проблема, тому що в даному випадку там є тільки варіанти оплатити через цей додаток Klarna, другий варіант через карточку, тобто ввести номер картки і CVV-код, або ж через Google Pay, і третій варіант через SEPA. В даному випадку PayPal не було, і я попросив навіть сам продавця, що я оплачу або на реквізити йому карточки, тобто на IBAN, або ж по PayPal. Ну, ми домовилися, що йому зручно буде отримати грошовий переказ по IBAN, і таким чином я відправив йому за товар і за доставку 65 євро. І в подальшому він почав відписувати, що гроші не надійшли. Я не знаю, чи він навмисно, чи не навмисно, можливо, там номер картки неправильно вказав, а потім вирішив таким чином поступити і взагалі пропав. Максимум, що Kleinanzeigen змогли зробити, це заблокувати його аккаунт. І таким чином я попав на 65 євро. Звати цього чоловіка було Денис. Не знаю, чи це росіян, чи це українець, чи іншої національності. Ну, схоже, що шахраї все-таки тут є. Хоча до цього я відправляв товар і оплачував товар, і таким чином розраховувалися по PayPal. Відео в мене вже є на каналі, тому можете переглянути, якщо вам цікаво, як PayPal налаштувати. І частково є подібна програма, це Klarna. За допомогою цієї програми можна якраз оплачувати безпечно на цьому сайті. Там невеличка комісія іде, яку ви сплачуєте, якщо купуєте, але таким чином ваші кошти списуються тільки після того, ну, точніше, вони списуються відразу, але отримує відправник кошти тільки після того, як ви отримали товар. Тому коротко зараз я розкажу про цю програму. Так, значить, я зараз покажу, як виглядає ця програма. Оце її значок Klarna. Значить, заходимо у Play Market.
І прописуємо Klarna. От нам підказує. Оце її значок. В мене він вже скачаний, а ви натискаєте «Скачати». І дуже важливо, якраз, щоб у вас був європейський аккаунт. Я про це розповідав в попередньому відео про PayPal, можете переглянути, там детально розказується на цьому. Зараз я зупинятися не буду. Відкриваєте цей додаток. Перша сторінка тут, в принципі, з рекламою різних магазинів і так далі. Далі наступна сторінка у вас буде статистика, ваш рахунок. І тут найцікавіша вкладка. Це віртуальна картка, яку ви можете створити, таким чином розраховуватися цією карткою, яка має власний номер, CVV-код і тому подібне. І внизу ви тут можете додати свої рахунки, в тому числі Sparkasse. Для того, щоб додати карточку, вам потрібно буде спочатку ввести відділення, в якому ви обслуговуєтесь. До речі, воно прописано на вашій картці, договір навіть не обов'язково шукати. Потім потрібно буде прописати ваш логін або ID номер. Він 16-значний і пароль від основного додатку Sparkasse. І потім підтвердження потрібно буде зробити через Sparkasse TAN. Якщо ви користуєтеся карткою Sparkasse, то у вас обов'язково мають бути ці додатки встановлені на телефоні. Головне знати їх паролі перед тим, як починати це робити. Ось, додаєте цей рахунок і, по суті, ви вже можете розраховуватися. Так, наступна вкладка тут якась статистика. Так, значить, і остання вкладка — це буде ваш профіль. До речі, в профілі ви можете запрошувати друзів. За це ви отримуєте 20 євро на рахунок. До 200 євро можна отримати в вигляді подарункового сертифікату, для того, щоб можна було покупки зробити через цей додаток в H&M. Кому цікаво, я залишу лінк в описанні, таким чином ви також можете скористатися і отримати 10 євро на вигляді подарункового сертифікату. Це не обов'язково, але якщо ви хочете отримати цих 10 євро, можете скористатися моїм лінком. І тут в налаштуваннях ви можете змінити мову, але російської чи української мови тут немає. Це не реклама, як я вже згадував. Тому...
І таким чином ви завантажуєте цей додаток, і тоді ви реєструєтесь. Для того, щоб користуватися, вам потрібно пройти верифікацію. Перший спосіб – це ви робите відеоконференцію, тобто спілкуєтесь і підтверджуєте свою особу таким чином. Але там потрібно спілкуватися або англійською, або німецькою, чи, можливо, якимись іншими мовами Євросоюзу. Тому потрібно добре знати мову, щоб відповідати на питання і розуміти, якщо вам задають якісь технічні питання. Але, на жаль, моєї мови було недостатньо і, на жаль, там не можна, щоб хтось був як перекладач з боку і перекладав вам. Тобто ви все самостійно повинні відповідати і слухати, і показувати те, що потрібно. Тому я скористався другим пунктом, там просто потрібно завантажити фотографії або сканкопії ваших документів. Потім своє фото робите, тобто з різних ракурсів, там посміхнутися, щось таке елементарне. Тобто звичайна верифікація, і після того вам надається вже доступ до фінансових операцій. В кого залишились запитання або хто користується подібним додатком, де можна зробити віртуальну картку простіше, напишіть в коментарях. Хто вже користується цим, також можете написати. До речі, кому цікаво, як користуватися сайтом Kleinanzeigen, як знаходити безкоштовні оголошення, знаходити вигідні пропозиції, як проводити оплати, як фільтрувати. Це все детально. Якщо ви ще не користуєтесь, напишіть, я зніму окреме відео, тому що там дуже багато цікавого і дуже багато нюансів є для того, щоб вибрати якраз вигідні пропозиції.
Окреме відео і знайти.
На цьому, в принципі, буду закінчувати. Дуже вдячний всім, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на канал чи поділитеся цим відео з друзями. Таким чином ми один одному допомагаємо. І дякую за те, що додивилися до кінця. З Україною в серці. До наступних зустрічей. Пока-пока.